Друзі, купила я ґрунт, значить, в Епіцентрі, в АТБ і в Аврорі, і теж в Епіцентрі. І хочу розрізати, подивитися, який ґрунт для розсади все ж таки буде краще. Дивитися наразі будемо виключно по фракції, виключно по наявності якогось сміття у землі. Таке дуже часто насправді буває, тому будемо зараз дивитися, розпаковувати, розрізати всі ці мішочки і вирішимо, який же варіант краще. Я розумію, що для багатьох, насправді, мені здається, найважливіше порівняння — це АТБ і Аврора, бо до Епіцентру багато хто не доїде. Але зважаючи на те, що в Епіцентрі значно дешевше, там 48 гривень, то давайте дивитись. Та Епіцентр біля мене, тому, звісно, я і купила там. Перш ніж зробити розпаковку землі, хочу сказати і зазначити для всіх, особливо для починаючих, бо я себе пам'ятаю, завжди хотілося вже грудень місяць, вже хочеться щось посіяти. Не спішіть, особливо з томатами, бо потім не будете знати, що з цим всім робити, бо вони витягуються, вони ростуть, і вони потім називається переросша розсада. Да? Вона тоненька така, як спічечка, і така довга. Ви потім з нею не знаєте, що робити. Тому зараз, якщо ви дивитесь мене там у лютому місяці, зважайте, що це там перець і синенькі можна посіяти. Да? Можна, звісно, посадити, взяти цю землю, посадити вдома зелень, всі діла, все буде рости, в мене все росте. Але якщо це томати, то це березень, краще вже друга половина березня, бо потім ви не будете знати, що робити з тою розсадою. Давайте розпаковку робити і дивитися, що ж буде. Але сажайте, можна, блін, купити просто от зараз, да що ви навіть не огородник, купили таку землю, купили в АТБ насіння там, блін, укропа, в горщик насипали, насіння посіяли, зверху пакетиком накрили, типу парниковий ефект, кожного дня провітрюєте, все, у вас укроп буде. Клас, ставте лайк. Так, друзі, перед вами людина з чорними ногтями. У нас є субстрат 48 гривень, це за АТБ, ось з Епіцентра 51 гривня за АТБ, 63 гривні в перерахунку на 10 літрів Аврора і 65 гривень теж в перерахунку на 10 літрів Епіцентр. Хочу сказати одразу, що всі ґрунти виявилися класними. І мені здається, що для багатьох буде класним варіантом це ґрунт з АТБ, де можна просто піти в будь-який момент купити, докупити, і вартість, в принципі, 51 гривня за 10 літрів. І ґрунт класний, насправді, подивіться. Бачите, ну він дійсно такий і триматиме вологу нормально. Аврора 63 гривні, ну на 12 гривень дорожче. Це значна різниця, якщо чесно. Ось такий, теж такий достатньо і рихлий, і непоганий. І варіант з Епіцентру за 65 гривень, але я казала, тут трапляються, звісно, шматочки, бо я висаджувала вже в такий, я в такий сажаю не перший рік. Тут такі кусочки, це звичайна справа, але зато тут, бачите, перліт, оце от біленьке. Ну і кусочки, звісно, є. Тому Якщо вам треба ґрунт, друзі, я вже розпаковку зробила, всі плюс-мінус однакові, можна забігти в АТБшечку, купити собі скільки вам треба, по 51 гривню, чи відчуваю, я тепер її там не знайду, не куплю. Але забігайте, купуйте, обов'язково сажайте. Город — це насправді, ну, класна штука. От я просто обожнюю. У мене просто, пішли покажу, пішли, пішли. Поки я з брудними руками, отак от, дивіться, у мене великий горщик, бачите, тут проросло, до речі, це тут імбир, ананасик росте, цибулька, це зелень різна, це салатики, тут же в мене кріп посіяний, скоро буде врожай. Забігайте на мій канал, поки що там не дуже багато всього про садівництво, але прийде літо, буде всього дуже багато. Сажайте обов'язково. Чому, не знаю, бо просто до землі тягне, розумієте?